Я вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Хочу сьогодні подивитися для вас таких три варіанти, щоб ви сконцентрувалися, подумали, який варіант вам більш приємніший, до якого у вас, як то кажуть, душа лине. Вибирайте інтуїтивно. У вас сьогодні буде робити підказку для вас щоденний оракул «Відьма кожен день». Подивимося, які вони вам дадуть послання і підказочку. Буде три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Сконцентруйтеся і вибирайте інтуїтивно. Дивимося перший варіант, що на вас чекає. Перший варіант, він вказує, щоб ви рухалися, щоб ви були, вели більш активний такий спосіб життя, не сиділи на місці, були активні, займалися спортом, побільше справ в цей день виконували. Вам це буде все під силу. Головне, не здавайтеся, вас все вдасться. Побільше руху, і ви зможете досягнути дуже великих результатів і цілей у своєму житті. Просто вірте в себе. Дивимося другий варіант. Другий варіант вам говорить, щоб ви прислухалися до мудрості. Хтось вам дає гарну пораду, гарну і мудру пораду, яка вам дасть зміни в краще, в краще сторону у вашому житті. Головне, прислухайтесь до цієї поради, не ігноруйте тих підказок, як вам дають. Можливо, хтось щось гарне прочитав у книжці і теж якусь гарну мудрість ви прочитали. Просто от прислухайтесь до мудрості, і вона вам дасть гарні зміни у вашому житті. Не бійтеся і не відкладайте це в другу сторону. Третій варіант вам говорить, щоб ви посіяли е, насіння. Тут карту можна трактувати по-різному. Дивіться, тут, можливо, в комусь карта говорить просто, що не пізно ще посадити врожай, не пізно посадити насіння і потім отримати із нього дуже гарний і приємний врожай. Комусь ця карта говорить, що ще не пізно досягнути тих цілей, які ви собі ставили в житті. Комусь не, ці, не пізно розпочати нову роботу, комусь не пізно створити сім'ю і родити дітей. От просто саме задумайтесь над такою фразою, що посійте насіння, не бійтеся розпочинати щось нове, будьте активні, у вас все обов'язково вдасться, я вас вірю. Тому будьте більш сильнішими, більш працьовитішими, ви досягнете своїх результатів. Я бажаю всім удачі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. Мені ваші коментарі завжди дуже приємно читати. До побачення!